Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео оглядаємо матчі наших команд в Єврокубках. Настрій міг би бути набагато гіршим. Київське «Динамо» в серії пенальті тільки змогли все-таки обійти цей Аріс, переграти його за рахунок того, що Аріс самі не забивали пенальті. Ну і Дніпро один, як і очікувалось, не змогли нічого зробити зі Славією в другому матчі. І, звісно, більше будемо говорити про «Динамо», але і про Дніпро один треба пару слів сказати. В будь-якому випадку, найголовніше це те, що ми, як завжди, не можемо без валідолу. Друге, це дійсно могло бути гірше, тому що гра складалася по-різному, і в матчі навіть Дніпра один могло бути гірше, тому що нам зараз, ну, кожні отакі результати не програшні, вони в копілку нам в таблицю коефіцієнтів. Це дуже важливо зараз вигравати, навіть нічю грати, це теж нам буде в плюс, тому Дніпро один не програли і добре. Зіграли один один, не пройшли далі і вилетіли, скоріш за все. Зараз навіть подивлюся. Да, вже офіційно вилітає Дніпро один на Спартак Тернаву. Лех Познань на виїзді програли три один і Спартак їх пройшли. Цікаве протистояння було, але нам найголовніше, що Дніпро один зберегли шанс пробувати свої сили в Єврокубках в цьому сезоні двадцять три двадцять чотири. Так само київське «Динамо» потрапляє на Бешикташ. Ну а давайте по цим матчам зараз детально поговоримо. Перед початком напишіть свої коментарі. Шанси Дніпра один проти Спартак Тернави, шанси київського «Динамо» проти Бешикташа в плей-офф, куди ці команди взагалі зайдуть. Наскільки далеко, ну і шанси Зорі вже на Славію. Оцініть от по тому, що ви бачили проти Дніпра один, друзі, в коментарях. І перед початком лайкос вліпіть, дуже важливо. Хто не поставить лайк, той проти наших команд, друзі. Тому ставте лайк. Ну і підписуйтесь на канал, і давайте оглядати матч. Почнемо дуже коротко з матчу, який нам більш-менш зрозумілий, тому що ми не очікували особливо від Дніпра один камбеку. І дивлячись на склад, в принципі, складно було тут очікувати якогось супер повернення від Дніпра один в матч проти Славії, тому що, ну, в атаці, чесно кажучи, вийшли люди, ось Горбунов був зліва, Філіппов в атаці, Гуцуляк, Піхальонок, в принципі, все як і є, але і в центрі захисту великі проблеми у команди, грав взагалі Кравець, Сарапій, тобто Пасіч, Каплієнко по флангам. Єдине, що треба відмічати в цій зустрічі, Дніпро один, ну, старалися грати в футбол як могли. Славія, видно, що вони не хотіли, ну, особливо розкриватися, вони грали по результату. Вони зробили результат першого матчу три нуль, і на цей матч їм не треба було виходити і розривати Дніпро один. Їм треба було спокійно просто скатати на нічию або виграти мінімально. Те, що вони старались робити. В них, в принципі, все виходило, але і Дніпро один за рахунок характеру змогли забити гол. Тут треба відмічати дві людини. В Дніпрі один сподобався Рубчинський, звісно, як і в минулому матчі, в цьому матчі він виглядає таким, знаєте, тіньовим лідером команди, якщо чесно, по футбольним складовим лідером команди, от разом з Піхальонком. Його дальній удар, просто шалений дальній удар в роздягальню в ворота Славії. І тут У нас навіть надія з'явилася, що ще два і якби нічия, там додатковий час. Ну, але Славія потім забила, все-таки зрівняла рахунок уже в другому таймі. І ще треба відмічати Кінарейкіна. Дуже круті сейви робив в цьому матчі, рятував Дніпро один. Дійсно, цей голкіпер прогресує. Молодий голкіпер, він молодець, але, ну, як ви бачите, статистика. Ну, нас переграли. Навіть в цьому матчі при один один у Славі були, ну, вбивчі моменти. Тут треба реально віддавати належне Кінарейкіну, який зробив сьогодні п'ять сейвів. Дивовижний матч, я вважаю від нього. Молодець, він прогресує. От є хороша, здорова конкуренція в Дніпрі один на цій позиції. Тому, ну, як ви бачите, перший тайм, що ми старалися щось робити, другий тайм нас вже вкатали. Просто вкатали, забили гол, і якби там гол, до речі, на варі передивлялися, його все-таки зарахували. Ну і висновок один, ми не очікували особливої звитяги тут, звісно. Ми розуміли, що Дніпро один вилетить. І далі Спартак Трнава. От там уже будемо розбирати цього суперника. Він трішки простіший за Славію, але все одно це дуже сильна європейська команда. От вони пройшли Лех Познань, це теж показник. Вони вміють робити камбек. Вони з два один закамбечили в три один в себе вдома. Тому там теж буде дуже складно. І тим більше дивлячись на цей Дніпро один в атаці, ну дуже кволо виглядає команда. Філіпов, ну форварди не забивають. Довбик пішов, забиває Рубчинський, забиває Бланко. От після відходу Довбика забили дві людини, два півзахисники, Бланко і Довбик. Один, ой, Довбик кажу. Бланко і Рубчинський. Будь ласка, от, єдині люди, які забивають. Тобто на, треба зараз ще награти форвардів, чи Ківінду, чи Філіпова, щоб їм дати шанс. Ну і на рахунок Кучера, друзі, я думаю, якщо він не проходить Спартак Трнаву, це аут. Як ви вважаєте? Вчіть прогнози. Тому що по, ці, по цьому матчу по Славі не, не, не бачу сенсу багато слів говорити. Знову ж таки, і по оцінкам видно, що хто виділявся. Це Рубчинський, Піхальонок, Кінарейкін, який дивовижні сейви робив. Все. А якщо в нас голкіпер робить сейви, значить захист повний провал. І в Дніпрі один так і було, тому що ну, був повний бардак. Про Динамо те саме можна говорити, але до них ми ще перейдемо. Тому робимо підсумок короткий по Дніпру один. Добре, що не програли цей другий матч. Добре, що, в принципі, хоча б нічию зіграли, і, і то нормально. Далі будемо вболівати за Дніпро один, хоч якось уже проти Спартак Трнави. Але, ну, чесно кажучи, не виглядає Дніпро один якось потужно, сильно в атаці. Навіть проти суперника, який три нуль і так виграв, їм уже особливо не потрібно. Ну, особливо бажання я не у всіх футболістів бачив на футбольному полі, тому тут є великі питання, як далі Дніпро один буде досягати результату з цим тренером і забивати голи в атаці, і створювати моменти. Це дуже велика проблема зараз для команди Олександра Кучера, поки що для команди Олександра Кучера, тому що Красніков вже пішов, я думаю, що він чекає вже і Кучера назад в Металісті. Мені здається, ми до цього скоро прийдемо. Але все-таки надіємося, що Дніпро один пройде в груповий етап Ліги конференцій.
Переходимо до київського «Динамо». Тут набагато цікавіше, тому що київське «Динамо» виграло з рахунком два один. Ну, по пенальті, якщо рахувати, то можна сказати, що три один, тому що перемога, це як по пенальті виграв, значить один м'яч забив, друзі. Ну, по складу, в принципі, додався Ванат. Ванат уже виздоровів і мав змогу взяти участь в цьому матчі. В центрі захисту грав Дячук разом з Сиротою, і зліва був Волошин. Дуже тяжкий матч для перегляду. В мене були дуже різні емоції від першого тайму, від другого тайму, від додаткового часу і від серії пенальті. Це взагалі якісь чотири відчуття від гри київського «Динамо». Я також ще, ну, давно не відчував. І другий момент — це давно так не переживав за якусь українську команду саме в серії пенальті. Реально, кожен футболіст підходив бити, це було дивовижне переживання. Але давайте по порядку, саме по тайму. В першому таймі повністю неадекватна гра від київського «Динамо». Ми володіли м'ячем, але нічого не змогли створити. Просто жодного моменту якісно. Один удар на початку зустрічі Сидорчука, не знаю, в сторону, десь туди вболівальників він пробував, метрів десять від воріт. Жахливий удар. Контроль м'яча у нас в першому таймі був. Взагалі ми більше контролювали м'ячем, все класно, але ну йо-майо, два удари, один тільки в ствір, і то я навіть не пам'ятаю, куди ми там влучили. Все, що можна згадати за перший тайм, це оцей пропущений м'яч від Джурасика. І це перший був момент якраз у Аріса, небезпечний біля наших воріт. І вони відразу його використали. І це при тому, що Аріс грав, вони тупо сіли захищати рахунок один нуль, це було логічно. Грали тільки на контратаках. Прикол в тому, що забили вони нам не з контратаки, а з позиційної атаки, де ми провалились на правому фланзі. Де давайте розбирати ось тут по порядку цей гол. Ось для вас зробив два скріншоти. Була б можливість відео вставити, я показав. Але два скріншоти. Ось іде навіс штрафну площу. Це коли ми пропускали перший м'яч уже під кінець першого тайму. Перший же момент Аріса, гол, на жаль. Але йде навіс штрафну, дивимося уважно. Пальма, сімнадцятий номер. Він зовсім один. Ви подивіться, яка відкрита зона. Ну і дивимося на розташування футболістів. Це дуже важливо, тому що, от, як ми бачимо зараз, Тимчик грає своїм футболістом, Дячук грає своїм, Сирота начебто теж когось тримає, і йде навіс якраз зараз в штрафну площу із-під Дубінчака. Ну і Сидорчук. Сидорчук взагалі без гравця. По факту, якщо дивитись на цей епізод, зліва прибіг допомагати саме Дубінчаку Волошин. І по ідеї там у нас проблем ніяких не було. Справа ми бачимо одного Тимчика, Сидорчука без футболіста. Тобто, по факту, Сидорчук мав би побачити, що Пальму кинули, а Тимчик не може закривати двох футболістів один. Тобто повинен був Вінгер прибігати. Тобто Андрій Ярмоленко мав тримати Пальму. Якщо так дивитися по факту, коли Волошин прибіг допомагати своїм, він є в штрафній площі, а Ярмоленка немає. Це по факту був його футболіст. Сидорчук не зрозуміло, кого тримав. Він тримав одинадцятиметрову відмітку. І далі дивимося, що стається. Далі просто чудеса.
Пальма отримує передачу, він, звісно, там один, Ярмоленка там не, немає, Сидорчук не встигає, як завжди, а Тимчик не розуміє, що йому робити, тримати того футболіста чи все-таки блокувати передачу. Він і те, і те робив невдало, Дячук теж відсторонився, думав, блін, що прикрити Тимчика може, ніхто не встиг. Розумієте, ніхто не встиг, ні Тимчик, ні Сидорчук, який біг, був заднім, пас задніх, можна так сказати, взагалі без футболіста був, і якби Дячук не знав, що робити, тому що він був своїм футболістом, покинути його, ну таке собі, і вже не встигав. Тобто тут міг повпливати на епізод або Тимчик якось заблокувати, в нього не вийшло, він блокував ближній кут, або от Сидорчук, який не встиг. А по факту винен в цьому епізоді Андрій Ярмоленко, який не допрацював. Він мав би повернутися назад, якби він був з Пальмою, можливо, цього голу б не було. Реально. І тому ми пропустили і, ну розумієте, ми починаємо грати в футбол тільки тоді, коли пропускаємо. Забив, до речі, Джурасик. Щоб так от, футболіст, колишній футболіст Шахтаря і Дніпра один. Це реально, це дуже неприємно, якщо чесно, коли забиває колишній футболіст Шахтаря ворота київського Динамо, ще й на такій стадії в команді Аріса. Якби вони повели в рахунку, і це добре, що ми дуже швидко відповіли. Теж забили в роздягальню один один. І це та ситуація, коли, ну розумієте, це можна порівняти з тим, оцей, оцей пас Сидорчука на Волошина і гол Волошина. Ну це взагалі красиво, реально. Динамо сьогодні хороші голи забивали. От якщо так брати, пас Сидорчука просто, я не знаю, Хаві, Ін'єста, що це може бути. Але от таке робить Сидорчук раз в рік. Це те саме, як він раз в рік з тридцяти метрів забивав дев'ятку. Він сьогодні теж бив по горобцях і там мимо взагалі пробивав. Але от такі передачі і взагалі голи фантастичні від Сидорчука ми бачимо раз-два в рік максимум. І, і це добре, що цей пас стався в цьому матчі. І зрівняли рахунок, це психологічно було важливо, тому що йти при нуль один. Вони б на другий тайм ще більше сіли. А так, другий тайм для нас був, ну, набагато простішим, і це при тому, що, ну, все одно дуже, я вважаю, провально. Провальний другий тайм був для київського «Динамо», тому що не, не видно було характеру. Команда тупо змирилася з результатом. Ми, я не знаю, билися лобом об цей захист Аріса на їхній половині поля, билися об нього і не могли його пробити. І в кінці гри треба було от випускати Андрієвського, як вгадав з замінами. Дуже важливо, що дуже класно вгадав замінами Луческу, і я не знаю, де він бере ці всі відчуття. Напевно, відчував, що якщо не пройде, то точно його звільнять. Можливо, Суркіс десь його трошки напряг в цій ситуації, хоча я не думаю. Андрієвський вийшов, Караваєв, Бражко і Діало під кінець гри вже на вісімдесят другій, на вісімдесят п'ятій ми забили. Я в Телеграмі там вів онлайн тексту, писав, що п'ятнадцять хвилин треба вже, якби п'ятнадцять хвилин до кінця гри нам треба робити камбек. Далі пишу вже десять хвилин, терміново треба робити камбек, і, і да, все-таки гол стався. Передача Андрієвського теж класна, тобто із глибини сьогодні центральні півзахисники, ну реально, як в Барселоні віддають передачі, і Олександр Караваєв дуже якісно Дуже якісно реалізував цей момент. Тобто реально свіжість і холоднокровність цих футболістів дозволила Динамо забити. Нарешті розрізали цей захист. І це показує, що в Аріса нічого особливого в захисті нема. Треба просто діяти креативно. Як тільки з'являється креатив, проблеми всього Аріса. Розумієте? І, і можна спокійно їх проходити. Просто ми підходимо до воріт і не знаємо, що робити. Ми стараємося щось робити по стандарту, по шаблону. А коли Динамо починає креативити, стаються голи. І, і це дуже добре. Да, від Ярмоленка сьогодні не було особливого, ну, мало в нього було моментів, і його потім поміняли, він зіграв сто шість хвилин цілих. От, і, звісно, ми пішли в додатковий час, це дуже добре, тому що Динамо могли вилетіти. І я, до речі, перед грою проводив голосування в Телеграмі на рахунок того, чи пройде Динамо Аріс, чи пройде Динамо команду Аріс, і проголосувало сто тридцять шість голосів було, шістдесят вісім відсотків проголосували, що так, тридцять два відсотки проголосували, що ні. Я голосував теж, що так, і, в принципі, люди вірили в київське Динамо, але, ну, це, це було якось так дуже дивно. І навіть оці емоції після першого голу київського Динамо, коли ми пропустили і відразу забили, чесно, в мене не було емоцій. В мене були якісь такі емоції, типу, блін, що це був за тайм хіровий, реально. Так само і тайм другий, взагалі, в кінці гри, що то було в кінці гри, я не розумію. Ми могли, ми могли реально пропускати від Аріса і в додатковий час, вони в меншості грали. Вони отримали червону картку там на якій хвилині? На сто шостій. Тобто ми п'ятнадцять хвилин грали в більшості, і це при тому, що Аріс в кінці матчу там дивовижний сейф зробив Бущан. Вони мали забивати і закривати гру. Це феноменальний валідол. Я не знаю, як ми це витримали. Якби не Бущан в цій грі, то я, я не уявляю, що вболівальники Динамо зараз і взагалі вболівальники українського футболу писали. А так, серія пенальті закономірна. Я вважаю, Динамо, ну, на те, що награли, те й заслуговують. Тобто ми, вони заслуговують на цей валідол, саме який вони отримали по серії пенальті. А це для футболістів теж валідол. Це реально, вони розуміють, що зараз не вигравай, вилітайте нафіг і ніяких єврокубків в цьому сезоні. Це дуже важливо було. І, ну, впевненість десь була, тому що я от дивився на голкіпера греків, ну, якийсь він такий. В Бущана якась більша впевненість була в собі, і воно так і вийшло. Тобто перший пенальті пішов бити Бражко, забив, в них пробив Фабіан, далі Андрієвський забив. До речі, перші оці три пенальті, чотири давайте пенальті, дуже непереконливо ми пробили. Знову ж таки, там грек мав тащить, якби була більша кваліфікація в нього як голкіпера. У нас Бущан витащив один пенальті. І, в принципі, потім не забив Періс. Періс, який взагалі фактично не грає за Динамо і пішов, не забив, ну, так собі виглядає. Дуже добре, що там на Беніто теж дуже велика була відповідальність. Він пішов, забив це пенальті. Далі Дячук, Дубінчак і оцей останній епізод, коли пробивав їхній іноземець темношкірий, пробив вище воріт, і емоції Бущана. Просто що це було за зоро, я не знаю. Фантастично. Емоції київського Динамо там в кінці гри ще і по жовтій отримали за емоції, напевно, за що там. Це, розумієте, матч, ну, я не знаю.
Ми, можливо, не заслуговували проходити далі, але і Аріс не заслуговував, я вважаю. Тобто це було дві рівні команди, які билися лобом, хто більше помилиться, той і якби вилетить. Тобто Аріс просто не так, ну, не пощастило. Не пощастило, вони не змогли реалізувати свої пенальті. Статистика по грі: Аріс нас перебив. Володіння у нас було. Але Аріс, ну, по факту, там більше ударів завдав. І це при тому, що, ну, в принципі, нам більше треба було йти вперед. Хоча ми і зрівняли рахунок, рахунок був рівний, потім Аріс уже включився. Але, ну, якщо ми не переграємо навіть отакий Аріс, да, я розумію, що тут один грек тільки, всі інші це іноземці. Причому інтернаціональні дуже сильно тут. Просто іспанці, бразильці, англійці, аргентинці, Камерун, Хорватія, хто тут тільки не грає. Там, Гондурас, шведи, чехи, всі грали. Всі грали, тут у нас одні українці, ну, звісно, там і нігерійці є, але то з запасу виходили, в нас кістяк команди це повністю одинадцятка з українців. Тим не менш, Динамо з Валідолом, з правдами-неправдами пройшли цей Аріс, далі Бешикташ, на якому, скоріш за все, ГГ, а якщо ми не проходимо Бешикташ, то Динамо Київ вилітає з Єврокубків і не буде приймати участь в Єврокубках цього сезону. А коли таке востаннє було, друзі? До речі, сьогодні на стрімі задавали питання, коли востаннє київське Динамо не брали участі в груповому етапі Єврокубка? Тобто пропускали сезон Єврокубка. Ви пам'ятаєте? Я, чесно, ні. От скільки дивлюсь футбол, я не пам'ятаю, щоб, щоб Динамо пропускали єврокубковий сезон. Я от знайшов одну інформацію, вона відкрита з Вікіпедії буквально. Кожен може її переглянути, але зачитаю. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Відбувається грандіозний скандал. Динамо добивається права участі в Лізі чемпіонів, однак після першого матчу арбітр звинуватив клуб у спробі підкупу шубами. Я думаю, це відома тема, можливо, хто там олди пам'ятає, хто старший за мене там і за інших глядачів. Тобто підкуп шубами від Суркіса був тоді, і після короткого розгляду УЄФА дискваліфікували Динамо з розіграшу, заборонивши участь в Єврокубках на два роки. В дев'яносто шостому Динамо все-таки добивається зняття дискваліфікації, проте реабілітації не сталося. Тобто, по факту, і потім в дев'яносто шостому якби Суркіси повернули Лобановського, і там фантастичне Динамо Лобановського потім розривало Європу. Тобто, ну, востаннє, от наскільки я розумію, це було в дев'яносто п'ятому, що Динамо там щось пропустило. Розумієте, да? І, і зараз це може статися. Тобто, це може бути один з найгірших сезонів за останні скільки двадцять-тридцять років. Тобто без Єврокубків, Ліги конференцій. А, а далі Бешикташ, це дуже серйозний клуб. Тому, друзі, я не знаю, ваші прогнози в коментарях пишіть, як вам, можливо, знову треба шу, шуби якісь включити, щоб пройти Бешикташ, чи що нам треба зробити, щоб не зганьбитися реально київському Динамо. Дніпро один, ми вже про нього поговорили, по Дніпро один там трішки легша ситуація, там Спартак Тернава, тут Бешикташ, там дуже сильні футболісти. В слідуючих відео ми розберемо суперника, обов'язково подивимось на склад і якби оцінимо шанси наші на фоні Бешикташа. Але Ну, якщо ми з Арісом мучаємось, то з Бешикташем я не знаю, що буде, друзі. Мені навіть складно уявити. Я розумію, що ми в минулому році Фенербахче пройшли, але і Динамо в минулому році краще виглядало от на, на серпень того сезону. А потім був уже спад. Це ще з Циганковим було. А зараз Циганкова немає, є Ярмоленко не, не в праймі далеко, вже на закаті кар'єри. Да? І атака, яка, ну, поки що теж не може особливо розривати. От Аріс в цьому матчі був це як покращена версія Миная, я б так сказав. Дуже так грамотно захищалися, як тільки Динамо включали креатив, хороша передача, розрізання захисту, тоді тільки Динамо от забили два м'ячі. Тому, друзі, переживати є за що, розумієте? І пишіть ваші прогнози на рахунок Дніпра один, Київського Динамо і також Зорі, яка буде грати зі Славою. От я дуже переживаю тепер за Зорю. Будемо теж включатися тепер. У нас три команди в кваліфікаціях, друзі. Будемо дивитися, переживати, тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми будемо розбирати всі матчі, будемо готуватися до, до найгіршого, але віримо в краще. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться інші відоси, які виходять на цьому каналі. Пишіть свої коментарі, цікаво буде вашу думку почитати. Моя думка така. Зоря вилітає від Славії, якщо коротко. Спокійно вилітає від Славії, йде в групу Ліги конференцій. Дніпро один, хочеться так вірити, проходить Спартак Трнаву і виходить на груповий етап теж Ліги конференцій. А київська Динамо перше за тридцять років вилітає і не бере участь в Єврокубках. Чесно, я давав прогноз перед сезоном, що Динамо сто відсотків потрапить в групу, потім давав сімдесят, зараз даю вже тридцять. Тому думаю, що ми, ну, Динамо не пройде. І залишиться три команди. Всім до нових зустрічей.